Вітаю в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Третя штурмова бригада Зе Ес У відома, нараховує багато бійців і на фронті з першого дня повномасштабного вторгнення. Що є найскладнішим на передовій, які завдання виконують штурмовики, як фізично і психологічно витримати все, що відбувається на фронті, та чому варто вступати до лав третьої штурмової, дивіться далі. Руслан Сєфєров став на захист України у березні дві тисячі двадцять другого року.
Физически тяжело, конечно. Если ты не подготовлен, тебе нечего там делать.
Як і для всіх українців, час для нього розділився на до і після двадцять четвертого лютого. Він, не вагаючись, прийняв для себе найвідповідальніше рішення у своєму житті. Будучи за професією актором, добровільно приєднався до Т Р О «Азов Київ». Руслан згадує найризикованіше і найскладніше завдання, яке довелося виконувати до цього часу. Це був Бахмут.
Мы были как на ладони везде. То есть, когда мы шли штурмовать, мы были на ладони. Да, были окопы, были какие-то блиндажи, которые нам люди оставили. Вот. И мы, как, как только мы туда зашли, э, буквально пять минут мы начали собираться уже, выдвигаться. И э, был прилет, сразу пять трехсотых. Два тяжелых, э, три легких. Медик в этот момент оказался далеко, мы не смогли, не было слышно нас, не было слышно его, нельзя было, как говорится, докричаться до него. И парень, пришлось мне его клеить. Это было очень тяжело. С двух сторон окклюзивной пленкой, у него было сквозное ранение. Я очень надеялся, что это правильно сделал, но парень выжил, угу. То есть все хорошо.
У Бахмуті боєць також отримав першу травму – розрив зв'язок коліна. Пройшов операцію, лікування, повернувся у стрій. Далі травма цієї ж ноги під час бойового виїзду. Ще одна операція і реабілітація. Зараз боєць перебуває в очікуванні В Л К. Треба бути максимально корисним. Війна буде довго, вважає боєць третьої штурмової бригади Руслан Сєфєров.
Война решится с двумя э, путями. Нами, бойцами, и политиками наверху. Держитесь друг друга, держитесь своей, своей семьи в первую очередь, держитесь друзей, не теряйте связь.
Але життя продовжується, і боєць говорить про те, як пережити найскладніші часи для країни і для кожного.
Держитесь друг друга, держитесь своей, своей семьи в первую очередь, держитесь друзей, не теряйте связь, э, не ссорьтесь, не ссорьтесь, потому что я знаю, что вот по гражданке очень много людей ссорятся между собой по поводу разных вопросов, абсолютно разных вопросов. Не ссорьтесь. Нам нельзя, нельзя сейчас. Решим потом, после войны. Сейчас нельзя.
И хотите быть причастными – донатьте.
А приєднатися до лав третьої штурмової бригади З С У просто. Можна навіть не мати військового досвіду. Усьому навчимо і добре підготуємо, говорить Руслан Сєфєров. Зараз у рекрутинговому центрі існує тестовий тиждень штурмовика. Упродовж цього часу є можливість випробувати себе і свої сили. Тут гарантують прокачати бійця за цей тиждень. Крім того, відчути атмосферу бойового братства. Хто закінчить війну в Україні? Що насправді потрібно сьогодні фронту? Кого хочуть відправити на війну нардепи та чому відбирають дітей в українських матерів в Європі? Про все це піде мова в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
В останній час в Україні багато суперечок точиться навколо мобілізації та законності методів, якими діють представники Т Ц К. Між тим, на фронті сьогодні не вистачає не тільки людей, а й зброї, дронів та теплих речей. Про постачання останніх вже майже два роки піклуються в основному волонтери. Але останній час держава почала активно втручатись в їх діяльність та намагається її регулювати.
Постанова дев'ятсот п'ятдесят три, вона тепер є автоматизована. Якщо ми коли ввозили гуманітарну допомогу, наприклад, автівку, в нас були папереві декларації.
Угу.
Ми на кордон приїжджали, ми показували, до якої військової частини ми привезли цей автомобіль, чи ми привезли цей авто на свій фонд, на свою організацію, а потім актом прийому передаємо вже військовій е, частині. Зараз е, вони цією постановою, ці папереві декларації ми прибираємо.
Скасували і все в електронному вигляді, да?
Зараз тепер тільки усе в електронному вигляді.
Саме через намагання держави регулювати діяльність благодійних організацій та перевірки правоохоронних органів, які виявляють тут шахраїв, значна частина цих організацій перестала існувати, розповідає волонтер.
З першого грудня багато волонтерських організацій припинили активну свою діяльність. І вони, як то кажуть, в Одесі, а давайте почекаємо, побачимо, що там воно буде, як там будуть тих на кордоні пропускати, і потім ми будемо вирішувати, будемо діяти далі чи ні.
Чи ні? Війна накладає відбиток на всі соціальні і родинні стосунки. Зокрема, зростає кількість випадків домашнього насильства, а також жорсткої поведінки з дітьми. Як говорять фахівці, насильницькі методи виховання завжди були притаманні нашій культурі.
Часто те, що деякі батьки називають методами виховання, зокрема ляпаси, запотиличники, дати по попі, десь ремень застосувати, те, що багато, ну не багато, будемо так говорити, деякі з батьків вважають методами виховання, по нашому національному законодавству вже доволі давно, ще з дві тисячі першого року, це вважається насильством, домашнім насильством.
Угу. Так. Тобто це злочин. За законом це злочин.
Це правопорушення, да.
Зараз соціологи фіксують певні позитивні зміни в суспільстві. Все частіше молоді люди обирають для себе іншу, більш цивілізовану модель поведінки.
Суспільство змінюється. Угу. І коли ми питали е, е, респондентів, як вас виховували, сурово чи не сурово, так, то там також половина сказала сурово, половина сказала не сурово. А коли ми спитали, а чи можна дозволяти дітям е, в сім'ї сперечатися, висловлювати свою думку, вісімдесят відсотків сказали так.
Так. Більш детально про настрої в суспільстві, волонтерську діяльність, проблеми мобілізації, а також про те, що буде з Україною без допомоги С Ш А, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.
Права людини закріплені в безлічі документів. Їх можна прочитати, обговорювати і відстоювати. Тварини, на відміну від людей, не можуть самі боротися за свої права, які також існують і закріплені документально. Здебільшого вони стосуються їхнього захисту від людей та пагубної діяльності людства. Напередодні Міжнародного дня прав тварин ми поговорили про це з директором Одеського зоопарку Ігорем Біляковим.
Червона книга. У ній зібрані відомості про тисячі тварин і рослин, які зникають і які необхідно охороняти. Червона книга існує в різних варіантах – світова, книги окремих країн і областей. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков є членом авторського колективу другого видання Червоної книги України.
Багато-багато авторів е, у, у, у цій книзі, кожен у своїй якійсь е, вузькій області е, <clears throat> давали свої рекомендації е, до е, занесення до Червоної книги е, тих чи інших видів і обґрунтування цих рекомендацій. Ось, тому е, це насамперед е, починається з оцінок фахівців, зоологів, біологів.
Зоопарк ми найчастіше сприймаємо як місце відпочинку. Там можна добре провести час, спостерігаючи за тваринами, але для співробітників це насамперед серйозна наукова робота з вивчення вихованців, з їхнього розведення.
У сучасному світі роль зоопарку як такого нового ковчега, да, як останнього шансу для різних видів тварин, вона зростає, зростає, тому що дика природа перестає бути таким затишним, безпечним місцем. Багато видів зникають у дикій природі, а саме зоопарки мають можливість зберігати генофонд цих видів.
Знайомтеся, це Шархан, амурський тигр, червонокнижна тварина. Він одесит, народився тут, у зоопарку. Його вигодувала його мати-тигриця. Тигр – найсильніший представник сімейства котячих. Ігор Біляков підкреслює, тигр сильніший за лева.
Лев е, цар звірів не тому, що він самий сильний, самий великий, тому що він веде такий царський спосіб життя, у нього є прайд, у нього є піддані. А у тигра ні, тигр одинак. І <clears throat> е, цей амурський тигр е, теж, звісно ж, дуже рідкісна тварина, дуже е, потребуюча Цей вид потребує допомоги.
У зоопарку чимало й рідкісних птахів, які тут чудово спочиваються і відкладають яйця. Йдеться насамперед про хижих птахів, а також про сов.
У нас є досвід вирощування і реінтродукції у природу сокола балобана. І зараз ми вже десь дванадцять років наш зоопарк займається програмою «Пугач». Ми розводимо пугачів. Це велика сова, це дуже-дуже величний такий птах, рідкісний. Ми їх розмножуємо, ми їх підрощуємо, ми їх навчаємо полювати та випускаємо у дику природу. У нас є вже такі добрі нароботки. Ми випускали і у дельті Дністра на території Нижньодністровського національного парку, і у дельті Дунаю на території заповідника.
Вирубка лісів, пересихання водойм, забруднення ґрунту і води, браконьєрство – усе це призводить до зникнення цілих видів живих істот. А тепер і війна. Підрив Каховської гідроелектростанції завдав непоправної шкоди природі.
Нам принесли майже чотириста екземплярів тварин. Ну, в основному це дрібні, багато тритонів, було жаби, черепахи, ондатри. І ми їх прихистили, і потім черепах, ондатр, жаб, вужів ми випускали у дельті Дністра. А тритонів – це червонокнижний вид, і нам вдалося їх зберегти.
Головне право чотирилапих – право на життя. І воно найчастіше порушується людьми. Є і крайнощі – думка про те, що всі дикі тварини мають жити тільки в природних умовах, а не в зоопарках.
Ці люди, ну, керуючись любов'ю, безперечно, любов'ю до тварин, просто м- випускають з полю зору те, що природа теж дуже небезпечна, і там ці види зникають, а саме зоопарки можуть їх розмножувати. Це по-перше. І по-друге, дуже, дуже важлива річ. Для чого потрібні зоопарки? Вони потрібні, перше, для збереження біорізноманіття, збереження генофонду рідких видів, друге, для наукової роботи, і третє – це еколого-просвітницька робота.
Практично всі тварини зоопарку народилися не в дикій природі. Здавалося б, вони повинні звикнути до людини. Багато з них справді здаються ручними.
Давай цілуватися, давай. Це той випадок, коли е, якраз мамка відмовилась від них. І ми з першого дня їх із е, е, соски такої викормлювали, і, і я теж приймав у цьому участь.
Тому вони мене дуже люблять, але я розумію, що <clears throat> вже вони заматеріли, треба вже припиняти це, <clears throat> це, так, таку практику.
Як то кажуть, цей трюк прохання не повторювати. Природа візьме своє, і вовки залишаються дикими тваринами навіть у зоопарку. Це стосується й інших вихованців.
В роботі з такими хижаками треба е, великий острах, треба так повага до них, треба е, не забувати про техніку безпеки, тому що <clears throat> зоопарк – це таке місце, де багато небезпеки. Ми працюємо з великими тваринами, з хижими тваринами, з дуже такими крутими хижаками.
Обережність, професіоналізм, повага до тварин – правила, які мають виконувати співробітники звіринця. І вже тим більше обережними мають бути гості зоопарку. Спроби погладити хижака можуть призвести до сумних наслідків. Адже в зоопарку вихованців не приручають, не дресирують. Навпаки, намагаються зберегти їхні природні якості та звички, закладені природою.
На потішних звіряток люблять дивитися і дорослі, і діти, а ролики з домашніми улюбленцями викликають тільки позитивні емоції. Та, на жаль, часто людська любов до тварин на цьому і закінчується. Війна наглядно це демонструє. Хто дійсно був справжнім другом своєму улюбленцю та забрав його з собою до більш безпечних місць, а хтось залишив на призволяще. На допомогу тваринам приходять інші небайдужі люди, зокрема волонтери.
Мабуть, кожен чув хоча б одну історію про те, як військові рятують безпритульних тварин, підгодовують їх, а потім просять волонтерів знайти чотирилапим притулок. На жаль, кількість таких запитів дуже велика. Багато тварин постраждало внаслідок збройної агресії Р Ф, а хтось був зраджений та покинутий своїм хазяїном, який рятував тільки себе. Військові просять волонтерів допомогти тваринам.
Хлопці не належать самі собі, не належать той місцевості, де вони закріплені в даний період часу. Вони вимушені пересуватися. І от на етапі, коли вони пересуваються, вони зазвичай просять забрати цих тварин. І ми забирали і диких тварин, ми забирали хатніх тварин, ми забирали собак, ми забирали котів. Це все по сьогодні, тобто цей процес не припиня-, не припиняється. Мені страшно уявити, що взагалі відбувається з окупованими територіями і лівим берегом, куди ми не можемо як волонтери дістатися. Що сталося з тим лівим берегом, скільки тварин загинуло після підриву Каховської ГЕС.
Як би не хотілося, допомогти всім тваринам, на жаль, немає можливості, кажуть волонтери. А основні проблемні питання щодо долі безпритульних тварин мають бути вирішеними на рівні держави.
Для того, щоб зменшити кількість тварин безпритульних, ну, відповідно, кого треба доглядати, потім рятувати, просто зменшити їх кількість, їх треба стерилізувати. На сьогодні у нас не діє жодна програма стерилізації безпритульних тварин. А щоб ви розуміли, стерилізація одної собаки, яка важить п'ятнадцять десь приблизно кілограм, це середня собака, буде коштувати три-три з половиною тисячі гривень. От скільки я можу простерилізувати собак за свій власний рахунок?
На жаль, питання допомоги тваринам на сьогодні майже забуте, кажуть волонтери.
У нас нема жодного місця, де можна хоча б тимчасово утримувати тварин. У нас нема взагалі політики пояснення людям, що жорстоке поводження з тваринами – це вже уголовна стаття. У нас нема, нема пропаганди гуманного ставлення до тварин в селах, тому що якщо в містах більш-менш люди розуміються, да, що тварина – це жива істота, то в селах це засіб відлякування крадіїв, який живе на задньому дворі на короткому ципку і харчується тим, чим харчують свиней в кращому випадку.
Добре серце та щира душа – те, що робить нас людьми. Довести свою людяність можна, піклуючись про братів наших менших, які дарують нам спокій, затишок та позитивні емоції, а ми натомість можемо подарувати їм щасливе життя.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
дев'яте грудня – Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду. Нині Україна та світова спільнота вшановують безвинних жертв злочинів, спричинених етнічною, расовою та релігійною ненавистю. Ця пам'ятна дата була започаткована у вересні дві тисячі п'ятого року резолюції Генасамблеї О О Н. дев'яте грудня обрана не випадково. Саме у цей день в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було ухвалено Конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Екс-генеральний секретар О О Н Анан Кофі якось промовив: геноцид починається з вбивства однієї людини. Не за те, що вона зробила, а за те, хто вона є. Геноцид – злочин, який вбиває цілі народи, мову, культуру, руйнує генотип. Ми маємо ці гіркі епізоди в нашому українському життєписі, і він повторюється знов. Роками Голодомор не визнавався світом як геноцид, але станом на дві тисячі двадцять другий рік парламенти дев'ятнадцяти країн світу визнали Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу.
Любов, яка сильніша за смерть, глибокі почуття селянської дівчини Жизелі, яка рятує коханого, знову торкнулися сердець численних глядачів, які прийшли до Одеської опери на честь століття балетної трупи театру. Сяюча пишнота коштовного вбрання залу, натхненна музика Адана, яскраві костюми. Артистам вдалося зустріти ювілей на великій сцені під оплески глядачів. Хоча жити і репетирувати їм доводиться в непростих умовах воєнного часу.
Балетом «Жизель» Адольфа Адана Одеський національний академічний театр опери та балету вирішив відсвяткувати столітній ювілей своєї балетної трупи. Із заснування театра в дев'ятнадцятому сторіччі на його сцені співали найвідоміші світові зірки, яких супроводжували й балетні номери. Так у театрі свого часу ставив танці Томаш Ніжинський, батько всесвітньо відомого танцюриста Вацлава Ніжинського. А в постановках переважно брали участь вихованці Варшавської хореографічної школи. Але в тисяча дев'ятсот двадцять третьому року в Одесі склалася власна балетна трупа, яку очолив Роберт Баланоцці, зацікавлений ідеями синтезу в мистецтві. І одеська сцена стала поступово перетворюватися на простір формування нового танцю. З нею пов'язані імена Касьяна Голейзовського, Миколи Трегубова, Ігоря Чернишова, Наталії Риженко, Олега Виноградова, Алли Ринзіної, Світлани Антіпової і багатьох інших. Заслужений артист України, ведучий соліст театру Сергій Доценко зростав на одеській сцені.
Я приїхав і починав свій шлях, е, так у нас кажуть в балеті, з самого низу. Е, Моя перша партія була е, тоді ще у «Сплячій красуні». Е, Я виходив, е, просто віддавав свідок каталобюту, да. А потім з часами працював над собою, е, за мною працювали педагоги, і моє бажання піднятися вище і вище привело до того, що в мене є зараз.
Після початку ворожої агресії репетиції перервалися лише на два місяці. двадцять першого квітня двадцять другого року в залі знов запалили світло, зазвучала музика. До занять повернулась балетна трупа Одеської опери. До занять, опалених війною.
В минулому сезоні прощалися з нашим артистом балету, нашим другом Ростиславом Янчишином, який віддав своє життя за наше майбутнє, за нашу свободу. Низький уклін і вічна слава героям. Складно, складно працювати під, під час повітряних тривог.
Коли настає тривога, глядачі і артисти виходять до сховища, а через час, що може бути тривалим, повертається. І це не лише психологічні складнощі. Для танцюриста, перш за все, це означає холодні м'язи, які повинні різко запрацювати після відбою і знову примусити глядача закохатися в пластику тіла.
Бо кожного разу балетні артисти, коли виходять на нашу сцену, вони дарують щастя, радість спілкування з вишуканим балетом, з вишуканим мистецтвом танцю.
Танець – це моє життя, наше життя. Ми з дитинства навчаємося цьому танцю, ми живемо, живемо в балетному залі. Тобто складно, складно, це від серця.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.